Близько 12% вчителів задоволені своєю заробітною платою. Як на мене, це дуже мало. Значна кількість вчителів, та майже всі, 94%, визнають те, що дуже багато паперової роботи, різного бюрократичного навантаження, без якого можливо обійтися. І що ж потрібно робити у цій ситуації? Мені здається, відповідь очевидна, і самі вчителі нам дають відповідь на це. Перш за все, підвищити заробітну плату. Вчитель повинен мати гідну оплату своєї праці, тому що її важливість для нашої країни розуміє, я думаю, кожен. Також ми повинні зменшити ось це бюрократичне паперове навантаження. Що ще можна зробити? Звісно, це підвищити престижність вчительської праці, тому що це не просто професія, а це майбутнє України, це люди, які виховують майбутнє нашої країни.